Днями у Рівненській обласній лікарні провели дві унікальні для регіону операції. Харківські хірурги, які через війну змушені були переїхати до Рівного, врятували життя двом пацієнтам з ішемічною хворобою серця. Раніше для подібних операцій потрібно було залучати фахівців з інших клінік, а тепер на базі обласної лікарні відкриють повноцінне відділення кардіоторакальної хірургії.
Ті оперативні втручання, які виконувались в нашій лікарні за допомогою фахівців, яких ми залучали з інших провідних міст і провідних клінік, вони були спорадичними. На сьогоднішній день ми маємо дуже, дуже висококласних спеціалістів, фахівців із Харкова.
На час операції хірургам довелося на кілька годин зупинити серце та легені пацієнтів. Під час хірургічного втручання життєдіяльність організму підтримує високотехнологічне обладнання – апарат штучного кровообігу. Першим пацієнтом був 49-річний чоловік з багатосудинним ураженням. Завдяки аортокоронарному шунтуванню лікарям вдалося відновити кровопостачання до його серця. Друга пацієнтка мала складніше захворювання, адже окрім ураження судин, медикам довелося усувати наслідки кількох інфарктів.
Того, щоб зробити операцію, наприклад, ви, ну, мабуть, знаєте, да, потрібно збільшити собі поле зору. Тобто це такі маленькі-маленькі міліметрові артерії, куди потрібно вшити такі ж маленькі-маленькі шунтики. Є проблеми, коли є пацієнт з якоюсь торакальною вадою, частіше це пухлини, є якесь поєднання патології з кардіальною, ну, з серцем, так? Потрібно таких частіше за все оперувати одномоментно.
Обидві операції тривали близько 4,5 годин. Пацієнти, за словами лікарів, почуваються добре. Першого хворого вже перевели до палати, а другий ще перебуває у реанімації. Надалі у клініці зможуть своєчасно лікувати пацієнтів, які мають кардіологічні патології, ускладнені іншими захворюваннями та навіть онкологією.
Ми одночасно можемо прооперувати хворого, якщо він має ваду серця, або в нього стенокардія нестабільна, яка не дає можливість нам зробити нашу онкологічну операцію. І якщо кардіохірурги нам це ліквідують це захворювання, то ми одночасно можемо провести операцію по лікуванню хворого на онкопроцес.
Самі ж лікарі запевняють, на Рівненщині є ще багато пацієнтів із аналогічними захворюваннями, тому створення окремого центру кардіоторакальної хірургії дозволить проходити комплексне лікування. Відтепер мешканцям області не доведеться звертатися до медзакладів у інших містах, аби вилікувати складні серцеві захворювання. Дар'я Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.